О, чуваки, коротше, спека просто їбана. Я вже забув, що це таке, що це за відчуття, коли під тобою, типу, асфальт. Ну, я розумію, що я і важу зараз не як в 15 років. Ну, типу, окей, <laughs> піді мною може там щось там розходитись. Але я просто до того, що спека така, що асфальт плавиться. От. І взагалі просто відчуття таке. Ну, такої якоїсь великої площини, великого міста. І ти такий просто вільний со всієї дурі. Ось. Типу, просто, блядь, ну, блядь, короче. Просто йоба народ. Піду я зараз там, де вже був. Ну, ці там голубі, блакитні, всякі чувіхи, коротше, мене не цікавлять, я маю на увазі їх храми. Мені похуй. Ось. А от їх базари, їх ринки, ну, все це, коротше, це все дуже гучно і причому витончено. Там не треба платити тільки кешем. Тобто треба раніше міняти бабки, тому що якщо будеш знімати з картки, піздець, процент, коротше, знімати нічого не треба, треба з собою брати і міняти гроші на їх ліри. Ось. Городським транспортом я не користуюсь, тому що треба мати якусь стамбульську карту. Я не знаю, що це. Я там і не поглиблювався туди, мені похуй, я ходжу, на що сюди приїхав, на трамваях їздити. Ну, от. Коротше, кайф таке. Далі буде.